Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і сьогодні ми грилюємо особливу жабу. Олег Татаров – це людина, яка займає особливе місце в серці українського президента Володимира Зеленського.
Тому дівочку в цьому випадку буду захищати.
І якщо конкретизувати, то воно десь між любов'ю до першої леді Олени Зеленської і бажанням постійно знаходитись поруч із Андрієм Єрмаком.
Боже, яке кончене!
Заради Олега Татарова Зеленський сам неодноразово маніпулював, брехав, дуже часто а, приступав через закон, і в результаті ті навіть справи, які були порушені проти Олега Татарова, розсипалися.
Він не...
Of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Я би ніколи. Стів. Окей. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
Так, Зеленський відповідав на питання британських журналістів, чи як воно, ну як воно призначати Олега Татарова, людину, яка безпосередньо причетна до розгону Євромайдану, до спроби там повбивати людей, як воно брати таку людину у владу?
Це просто слова. Ця людина нікого не розганяла. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина.
Але Олега Татарова він поважає більше, ніж Майдан. Ми вже всі це зрозуміли.
Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко. Мені це відомо.
Нагадаю, що у Порошенка немає таких грошей, щоб купити бі бі сі. Це питання задавав саме журналіст бі бі сі. А чому до Татарова таке особливе ставлення? Справа в тому, що на Банковій він дуже і дуже цінний кадр.
Мені некоректно казати про його портфоліо, да, або навіть так неправильно сказати, сі ві, да, пов'язано з його нинішнім функціоналом.
Тут ви почуєте, як Сережа Лещенко відбілює попу якраз таки Олега Татарова.
Але точно можу сказати, що по відношенню до нього є багато необ'єктивної, несправедливої критики, яка ґрунтується на стереотипному уявленні.
Давайте ж поговоримо про ці стереотипи конкретніше. Справа в тому, що заради любімого Олешки Володимир Зеленський неодноразово влаштовував величезні срачі з українськими журналістами. Навіть так розтирав тих журналістів на кізяки. Більше того, якщо уважно послухати Зеленського, то складається враження, що куди там тому Залужному і Сирському, от Татаров – це головний герой-рятівник самого Зеленського і країни.
Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням.
Зараз будуть такі інсайди, інсайди про Татарова.
У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек, де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова.
Але якщо вам замало, я вам повторю, я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Цікаво було б знайти хоч один трупік тих персоналій, яких називає Зеленський, але, як ви розумієте, ніяких чеченців у Києві не було.
Поки ви тут не були. Замало вигнати, вигнати його, щоб його вбили русські?
Ну, ви зрозуміли, виганяти Олега Татарова із Банкової, із влади не можна, тому що за ним будуть полювати русські. Тому часи минають, війна продовжується, а Татаров зараз виходить потрошку у люди. І, до речі, не на деякому там захолусному ресурсі, а на телевізійному каналі «Інтер». Телеканал «Інтер» – це дуже жахлива структура, яка свого часу дуже активно протягувала сюди «Руський мір», партію регіонів, легалізувала всілякі російські наративи і, до речі, постійно вбивала у голови своїм глядачам про те, що найкращі часи – це Радянський Союз. От жили ми в Радянському Союзі і маємо жити в Радянському Союзі. Якщо ми згадаємо про таких маститих проросійських діячів, як Сереженька Льовочкін, Юрій Бойко чи Дмитро Фірташ, всі вони були якраз таки вихідцями із телевізійного каналу «Інтер». Ну а зараз на підсосі телемарафону, тобто на наших з вами податках, сидять такі зв'язки, як Анастасія Даугуле, і розповідають про Татарова.
Найсильніших бійців країни з тайландського боксу визначають у Києві у Національному університеті фізичного виховання і спорту.
Ви пам'ятаєте цю жіночку, вона була постійним лицем оцих всіх заходів до Дня Побєди і до різноманітних марафонів, де піарились проросійські сили і розповсюджували, розпилювали на голову українців різноманітні проросійські гадості.
Цими днями відбувається фінал чемпіонату України з муай-тай.
Ну а для того, щоб нагадати, настільки токсичним був телевізійний канал «Інтер», коли його там усиновили на єдиний телемарафон, давайте подивимося анонс святкової програми до Нового року дві тисячі двадцять один. Це якраз було менше, ніж за два місяці до повномасштабного вторгнення. Значить, читаємо телевізійну програму. двенадцать месяцев, морозко, карнавальная ночь, вечера на хуторе близ Диканьки, бриллиантовая рука, Іван Васильович міняє професію. А здається, що це телевізійна програма з тих часів, коли ще була жива моя бабуся, їй було років так двадцять.
тридцать первого декабря с самого утра включайте Интер и...
І всотуйте в себе проросійську пропаганду. Он, дивіться, ще морда Настюшки Каменської є.
Может, выпьем? Выпьем.
Прав будь, боярин.
Будьте здоровы.
Что сейчас будет?
А ось і наша Настюшка та Угуля.
Все будет в порядке, даже лучше.
Новый год как раньше.
Света Лобода там а, співала, танцювала.
Танцуют все!
тридцать первого декабря. Только на Интере.
Отак нас перед повномасштабним вторгненням пропрацьовували, що лучшее в нашей стране уже было. Это был Советский Союз. Але тепер давайте сконцентруємо свою увагу саме на Олежці Татарову, як його показує телевізійний канал «Інтер». Це плейбой, це красунчик, це філантроп і, безумовно, людина, яка піклується про українську молодь. Все це, на секундочку, за гроші єдиного телевізійного марафону.
Там інші хлопці.
Продовжують люди працювати, продовжують тренери, дітки. Це особливо важливо, тому що наші діти мають займатися спортом, мають бути здоровими,
Меценат, меценат, який турбується про ваших діток.
їм відбудовувати нашу державу. Я вважаю, що будь-який спорт допомагає формувати силу нації, тому що людина, яка може займатися спортом, яка досягає в спорті, вона дисциплінована, вона загартована.
А зараз ми поговоримо, для чого ж загартовувати український молодняк.
І ці свої навики передаються і в навчання, і в роботу, і в будь-яку галузь нашого життя.
А справа в тому, що це не прості туси, а туси, де займаються діти із прифронтових українських громад чи тих громад, які перебувають в дуже скрутному становищі. Або там війна по них проходить, або вони в окупації. І досить часто ці діти вже є такими молоденькими офіцерами в українській поліції.
Йому двадцять один, і він родом із міста Покров на Дніпропетровщині. У дитинстві займався акробатикою, а потім захопився тайським боксом.
Це дуже важливо. А Дніпропетровщину теж можна сміливо вважати прифронтовим регіоном, де все дуже складно, де там обстрілюється все дуже часто. І діти саме із Дніпропетровщини.
Нині Дмитро – дворазовий чемпіон Європи і срібний призер чемпіонату світу з муай-тай.
Хороший хлопчина, перспективний, але давайте послухаємо, яку професію він собі обрав.
Я займаюся спортом приблизно десять років. Іменно муай-тай десять років. Ну, так як вже довго тренуюся, вже почти, можна сказати, навчився справлятися з емоціями і контролювати їх.
Золота дитина, на перший погляд.
Одночасно із спортивними досягненнями Дмитро впевнено будує кар'єру правоохоронця, і він офіцер поліції.
А от це дуже важливий нюанс, який пояснює, що там робить Олег Татаров, якого називають таким тіньовим куратором правоохоронної системи. І тут маємо пригадати події Революції Гідності, нашого європейського майдану, коли було таке явище, як тітушки. Ці тітушки якраз таки були ударною силою антимайдану і отого, що називалося «Руська весна дві тисячі чотирнадцять», коли Російська Федерація намагалася відхопити добру частину півдня і сходу України. І якраз тоді основу цих тітушок складали молоді хлопці, дуже часто вихідці із небагатих Таких родин, де батькам не було часу сильно приділяти увагу дітям і займатися їхньою гуманітарною освітою. Відповідно, хлопці йшли в спортивні секції і знаходили там якусь спільноту саме між подібних собі. І тут цих хлопців, гарячих, молодих, але фізично сильних, дуже часто брали в оборот серйозні дяді. Серйозні дяді, у яких був свій погляд, як можна застосовувати цю молоду тестостеронову силу. І тут варто нагадати такого персонажа, як Вадим Тітушко, якого можна вважати отакою класикою. Простий хлопець із Білої Церкви, із небагатої сім'ї, який, скажімо так, чергував своє життя між спортом і напівкримінальними історіями. І ці заняття привели його до всенародної слави. Я нагадаю, в дві тисячі тринадцятому році Вадима Тітушка найняли битися із журналістами, і так він став всеукраїнською зіркою. Але варто віддати належне цьому хлопцеві, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, він пішов служити. І от коли телевізійний канал «Інтер» показує молодих хлопців з прифронтових громад, яким, по суті, да, от не прямо пропонує таку протекцію успішний Татаров, все це викликає дуже багато питань, тому що разом воно складається в дуже цікаву тенденцію. Спочатку одні вихідці із телевізійного каналу «Інтер», про яких ми розповідали у минулих сюжетах, тут я можу назвати це прізвище Акім Галімов, говорять, що будемо осучаснювати історію, тому що ото понаписують ті історики і педагоги-методісти якусь діч, а треба осучаснювати, щоб українці читали покращену історію про чарівного Зе. А от іншим молодикам спортивним такі персоналі, як Татаров, пропонують гарну кар'єру в поліції з протекцією, тобто вибирай. Це дуже цікава річ, якщо згадати, як саме поводив себе Татаров в часи Революції Гідності. Як, наприклад, він оцінював українських мітингувальників.
Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Чому ж дуже важливо, що під час різних політичних мітингів і революцій українці молоді знали свою історію реальну, а не придуману? Тому що я вам нагадаю один дуже важливий факт. Основою такої рушійної сили людської першого Майдану дві тисячі четвертого року і дві тисячі чотирнадцятого були якраз українські студенти. Ну а тепер давайте сконструюємо таке недалеке майбутнє, коли може бути якийсь політичний мітинг чи якась революція, і з одної сторони барикад можуть бути отакі спортивні молодики, готові на все, щоб якось утвердитись в столиці, тому що вони приїхали із розбитої прифронтової громади, і тепер їм Татаров все обіцяє, що, що будуть вони успішними поліціянтами. А з іншого боку, будуть стояти такі ванільні молоді персоналі, які почитали осучаснену історію від Галімова і компанії. Тому хто би там не говорив, що не готується до виборів, це трошки таки інсинуація. Дуже навіть готується. Тому зараз дуже активно йдуть спроби підкупити молодих поліціянтів, не так давно їм навіть зарплатню підвищили. А далі йде така правильна і грамотно вивірена пропаганда легалізації своїх на телевізійному каналі «Інтер». Ну і головне, що хочуть зробити в Офісі президента, це розмити ядро протестного потенціалу. І для цього саме нав'язують молодим людям міф, що Зеленський – це наше все, і головне досягнення цієї війни повномасштабної, що Зеленський не втік, він загалом красавчик. Хоча насправді, якщо ми почитаємо посадові обов'язки українського президента, то там прямо написано, що у разі, коли в країні війна, то президент має виконувати функції верховного головнокомандувача. І, власне, там немає особливого героїзму, тому що, ну, давайте чесно скажемо, коли в країні війна, свою роботу виконують і лікарі, і енергетики, і Де Ес Ен Ес, і працівники Укрзалізниці. І давайте врахуємо той важливий момент, що у них надвисокий рівень відповідальності і навантаження зросли просто таки в рази. Чому ж такі персонажі, як Олег Татаров, люто ненавидять Майдан? Справа в тому, що до Революції Гідності кар'єра Олега Татарова, вона неслася просто таки семимильними кроками, і він був у фаворі такого діяча, як Віталій Захарченко. Це якраз був міністр внутрішніх справ періоду Януковича. Тому, безумовно, Олег Татаров ніколи майданівців не любив і, що цікаво, після Революції Гідності шукав шляхи, як навести мости із росіянами. Є дуже добрий сюжет Радіо Свобода, які підрахували, а скільки ж разів Олеженька Татаров катався до Москви уже після дві тисячі чотирнадцятого року.
Заступник керівника Офісу президента Олег Татаров щонайменше дев'ять разів літав у Москву після чотирнадцятого року, тобто після окупації Криму та вторгнення Росії на Донбас.
Більше того, допоки до виборів є ще час, і невідомо, коли у нас буде якесь більш-менш стабільне перемир'я для цього, Татаров укріплює свою систему. І, до речі, зафіксовано чимало новин про те, як Татаров розставляє своїх людей на правоохоронну систему. Дуже часто це земляки Татарова. Але це ще не все. Чому ж Банкова так оцінює потужно Олега Татарова? Справа в тому, як ви знаєте, що Банкова дуже любить грати в теніс, там у них пінг-понг, всі грають в теніс, Зеленський грає в теніс, Єрмак грає в цей теніс.
І зацитую шматочок статті «Української правди». Грає у пінг-понг і куратор силової вертикалі від ОПУ Олег Татаров. Татаров завжди атакує. У нього дуже агресивна манера гри. Він займається з тренером і коли стає за стіл, то одразу заганяє опонентів у глуху оборону. Зізнається в розмові з УП один з партнерів Татарова по грі. Тож, як ми бачимо, у Офісі президента України є багато часу на ігри, на політичні маніпуляції, на поливання брудом своїх політичних опонентів, на те, щоб зліпити розбори журналістів, яких вони вважають злом. Але вони грають, грають в теніс, ходять на бокс і вважають, що вони найрозумніші. Тому стежимо уважно і не дозволяємо Татарову і пропагандистам із телевізійного каналу «Інтер» зламати українцям мозок і нав'язати те, що Зеленський найкращий, і Татаров із Єрмаком мають лишатися і надалі, на другий термін. Стежте уважно за руками. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про Олега Татарова, чому він такий цінний для Володимира Зеленського. І дуже дякую всім за увагу. Дуже прошу, якщо вам подобаються наші відео, якщо у вас є можливість, ставайте спонсором чи патреоном нашого каналу. Так будемо робити побільше розборів. Всім па-па!